Ну, далі будемо говорити про події, які вчора облетіли всю мережу. Мова йде про чергові бажання очільника Кремля захопити наші землі. Ну, а передували цьому події двотижневої давнини. Пам'ятаєте, як на початку липня між Путіном і Трампом відбулася телефонна розмова. Вона тривала годину, ну а після Трамп вийшов до журналістів і заявив, що ці переговори не принесли результату. І він дослівно невдоволений ситуацією в Україні. Мовляв, жодного прогресу не було досягнуто. Але, як виявилося згодом, під час цієї розмови російський диктатор повідомив президенту США про свої наміри продовжити ескалацію у війні з Україною. Ну, принаймні так пише американське видання «Аксіос». Та чи вдасться Путіну реалізувати свій черговий божевільний план, та чи це, можливо, чергова пропаганда Кремля? Про це далі у нашому матеріалі.
Вийти на адмінмежі окупованих областей протягом наступних шістдесяти днів. Таку заяву зробив Путін під час телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом третього липня. Про це написало американське видання Axios, посилаючись на джерело, яке поінформоване про хід телефонної розмови.
Він хоче забрати все, заявив Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону незабаром після своєї розмови з Путіним.
Відреагували на цю новину в соцмережах і українці.
Розказувати росіяни люблять, особливо казки. одинадцять років Донецьку область не можуть взяти, а тут зараз чотири області. Це казали ще шістдесят днів тому.
Та нічого не буде, перемога за нами. Яка ж в нас армія сильна, все повернуть.
Водночас у Центрі протидії дезінформації не виключають активізації російської пропаганди в найближчі два тижні. Кажуть, ті нагнітатимуть навколо, так би мовити, нового наступу на фронті.
Ворог буде намагатися подати дії своєї армії як новий етап військової операції, хоча йдеться про продовження наступальної кампанії, яка триває ще з дві тисячі двадцять четвертого року та не дала Росії очікуваних результатів.
Військові на фронті ескалації не виключають. Кажуть, те, що Росія знову пробуватиме захопити всю Луганську та Донецьку області, сумнівів немає. Але плани і можливості на полі бою – різні речі.
Думаю, що намір російських військ наступати щонайменше до середини жовтня, якщо не довше. А, тобто вони будуть намагатися до цього періоду часу кидати все для того, щоб щонайменше до кінця року спробувати захопити повністю Донецьку, Луганську області.
В статті зазначається, Путін дав чітко зрозуміти, що планує подальшу ескалацію у війні з Україною. Такі дії диктатора неабияк розчарували Трампа та, ймовірно, стало поштовхом до озвучення планів щодо підтримки України зброєю.